Доброго дня, мене звати Надія. Собачку звати Дарсі, ротвейлер, 2 рочки. Колись ми займалися з нашою першою собачкою, зараз займаємося вже з ротвейлером. Дуже задоволені рівнем. Насправді, основне, що нам тут подобається, це метод позитивного прикріплення. Ми пробували різні школи, зважаючи на те, що в нас зараз ротвейлер, ми думали, що до ротвейлера потрібно використовувати жорсткіші методи, але коли ми пішли буквально на два заняття в школу такого, як би сказати, радянського <laughs> методу виховання, можливо, я неправильно його називаю, але такий жорсткий достатньо, де собаку дьоргають, на неї кричать, вона дуже стресувала, і в мене просто сльози накочувались на очі, було прям дуже боляче за нею спостерігати. Тому ми повернулися в школу DRED і дуже задоволені ставленням тренерів. Дуже бачимо, наскільки собака позитивно реагує на колектив. Оце показник для нас. Коли ми приїхали, коли ми бачимо, що собака реагує на колектив так само добре, як і на нас. Ось, це означає, що їй тут подобається. Можливо, чіткість виконання команд. Ось, проблем з собакою немає як таких. Вона дуже мирна, неконфліктна, ну, принаймні ми такого не помічали. Ось, але загалом це чіткість виконання і команд, і щоб вона гарно виконувала команду поряд, на підзив підбігала одразу. Ну, тобто якісь такі моменти. Кращі, напевно, ключове, що чому ми сюди звернулися, це краще зрозуміти собаку. Це важливо, тому що, як пояснював наш тренер Саша, важливо, собаці теж простіше, коли перед нею знаходиться зрозумілий для неї провідник. Тому що коли ти там тупиш, плутаєш, неправильно робиш, нечітко даєш команди, собака теж в паніці і вона не розуміє, хто перед нею. Та? Тобто навчитися в першу чергу собі правильно поводитися з собакою. Не так собаці, як мені. <laughs> Дуже швидко реагували на будь-які наші коментарі, в сенсі ми там мільйон разів переносили заняття, то ми не встигаємо, то ми просимо на іншу годину, за це дуже дякуємо. Якщо були якісь там прохання більше вигулу, чи покажіть, як з нею вигулюють. Ну, тобто все максимально прозоро, чітко, без всяких питань. Ну і знову ж таки, гарно ставляться, бо собака добре себе тут почуває, і це візуально видно. Тому ставлення хороше як до собаки, так і ми позитивно його сприймаємо. В нас було два інструктори. Один із послуху, інший інструктор з трюків. Обидва Вони по-іншому підходили до навчання, і це зрозуміло, і було комфортно з ними займатися, з обома, тому що кожен давав якісь свої лайфхаки, як правильно спілкуватися, як правильно давати команду. Тому підхід до мене знайшли, до собаки 100%. Специфіка нашої собаки, що вона дуже контактна і от в позиції поряд вона любить забігати вперед. Ми і далі продовжуємо з цим працювати. Ось, як пояснював нам Саша, це, скоріш за все, відбувається через її там гіперзбудження. Та, в цьому моменті вона хоче go an extra mile, так, підійти, зробити ще краще, але в результаті незручно, некомфортно з нею проводити команду поряд. Напевно, це основна така проблема. Ось, ми з нею продовжимо ще працювати. Але загалом якихось проблем не було. Професійність, організація, наскільки все якісно і швидко. Мені, як сторонньому <laughs> відвідувачу вашої школи, зрозуміло, що у вас є чіткі описані правила, яким слідують працівники. Це дуже помітно і це дуже спрощує розуміння. Наприклад, коли ми тільки приїхали, нам на парковці там швидко відкрили двері, нам навіть не прийшлось нікому телефонувати. Ми підійшли до дверей, нас уже зустрів хлопчина, який знає, з якою метою ми приїхали. Він швидко нам привів нашу собачку, ми пішли на вигул. Потім, як тільки, ну, одним словом, оця от внутрішня комунікація працівників гарно злагоджена, і вона економить час, і видно, що у вас є внутрішні прописані флови, <laughs> по яким слідують працівники, і це круто. Да, молодці, ви ростете, постійно покращуєтеся і знаходите якісь оці от кімнатки, де можна ще щось покращити. Rooms for improvement. Так, сміло можу рекомендувати школу DRED. Знаю, що зараз ви теж відкрилися у Львові, в моєму рідному місті. Це дуже приємно. І я була приємно здивована. Правда, зараз проживаю тут, але маю багато друзів, тому сміло рекомендую як у Львові, так і в Києві. А, так, <laughs> поближче до нас. Ми живемо 50 кілометрів від вас, трошки далеко їхати, <laughs> тому можете розширитися, відкрити ще одну школу дреду, отак десь там в Голосіївському районі, будемо вдячні. <laughs> Так, ми дізналися про ще один курс, який для нас був би дуже цікавим. Це курс соціалізації, який буде проводитися на відкритих місцевостях. І тут якраз гарний момент, з чим, я думаю, мені і собаці варто попрацювати. Це максимальна робота при максимальній кількості зовнішніх подразників. Автомобілі, люди, велосипедисти, гучні звуки. Зараз особливо це потрібно, тому що теж різні, різні бувають моменти там. Тому треба, щоб собака була контрольована. Так що плануємо повернутися на третій курс соціалізації.